Традиція освячення свічок на празник Стрітення Господнього відома ще з діда-прадіда. А от про те, що стрітенську свічу можна зробити власноруч, наша знімальна група дізналася, потрапивши на майстер-клас до Ольги Беркити, психолога загальноосвітньої школи номер 9.
Невдовзі, через декілька днів, ми будемо святкувати такий світлий такий праздник, це Стрітення Господнє, яке є для нас, українців, напевно, дуже в теперішній час важливим, тому що зараз ми якнайбільше нам потрібно відроджувати ті традиції наші, відроджувати духовність. І саме не тільки серед педагогів, а серед дітей. Мета цього майстер-класу – це збагатити внутрішній світ педагога, долучити до його, до цього, до історії, до звичаїв, до культури і також збагатити їхній душевний такий стан, врівноважити, може, душевний стан. Тому, як ви бачите, що ми саме запросили священника для того, щоб цей захід зробити більш духовнішим.
Скрутити свічку із пахучої вощини та задекорувати її на власний смак зібралось чимало охочих. Розпочалося дійство зі спільної молитви, а отець Йосип Холод чину святого Василія Великого поблагословив учасників на добру справу та окропив усіх свяченою водою.
Мир і благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на добрі починання, добру працю і добрі традиції, які, немає сумніву, будуть гарними і приємними у першій мірі Господу Богу, нашій душі, ну і нашій Україні. Добре, нехай Бог щедро благословить.
Процес створення свічки нетривалий у часі, втім копіткий і вимагає зосередженості й акуратності, адже матеріал воскові пластини доволі делікатний. Саме на цьому наголошувала майстриня Ольга, яка для своїх колег цієї днини стала учителем. Разом із педагогами працював над створенням свічок і отець Йосип. Для нього таке заняття вперше у житті, зрештою, як і для усіх учасників майстер-класу. До речі, цей пізнавальний і неймовірно цікавий майстер-клас має і благодійну мету, поділилася майстриня.
Сьогодні було досить бажаючих, щоб долучитися до цієї акції. Ця акція, цей майстер-клас є особливим тому, що виручені кошти, частина з них ми будемо передавати, маємо наміри передавати волонтерській групі, яка займається допомогою воїнам, які зараз перебувають в зоні АТО.